Як то кажуть, ні, то і ні. Йдемо в табір гоблінів, мабуть, що. А, і, до речі, я туди швидко переміститися не можу, прикинь. Чорт. Чорт забирай. А тут, до речі, я ще не був. Коротше, максимально досліджуємо цей перший етап, рівень, акт, не знаю, називайте як хочете його. Отут я ще не був, вон де. Туди теж би хотілося сходити, а ми як туди піти? Тепер ліворуч мені треба, десь отут, так? Та тут, по суті, то і нічого немає. Гобліни собі стоять, та й все.
Unless you like trash. Then keep looking.